Чим ваблять старовинні споруди? Ошатністю, величчю, могутністю. Серед стін кількастолітньої давнини почуваєшся по-іншому, по-новому сприймаєш час. Намагаєшся осягнути, як жили тодішні люди, збагнути, чим дихали їхні душі. Для такої пошукової роботи вдосталь матеріалу у нинішньому селі, а колись знаному містечку Великі Межирічі або Межирічі Корецькі. Такою була його початкова назва. 2 століття тому ця вода, окрім сонця, неба та дерев, відображала постать одного пана, який щоранку сидів, може, й на цьому самому місці, та ловив на сніданок рибу, не яку-небудь, а королівську – форель. Цього процесу рибальства він не довіряв нікому, навіть своїм працівникам, яких мав вдосталь. Любив посидіти наодинці з природою, де навкруги росли верби та шовковиці. А ще рано вранці до світання він особисто об'їжджав свій маєток верхи на коні, контролюючи роботу садівників і роздаючи цінні вказівки.
Алея, якою я йду, вважалася парадною. Нею в жодному разі не можна було ходити слугам, а лише панству. Навкруги цвіли троянди, навколо був ботанічний сад та розарій.
Нині ботанічний сад перетворився на хащі кущів та поодиноких дерев, які зрідка ще плодоносять, тішачи теперішніх мешканців палацу у Великих Межирічах, дітей школи-інтернату. А колись садівників сюди запрошували із Польщі, і найкращими подарунками від гостей господар цих володінь вважав молоді саджанці.
Згадує жителька Межиріч, така, що була маленькою дівчинкою, вирішила прийти подивитися на рози, тому що дуже гарні були рози. А Стецький прогулювався і каже: «Ти, дівчинко, чого тут ходиш?» Каже: «А я милуюсь квітами, а тобі тут не місце, іди звідси». І її відправив.
Пан разом із садівниками сам розбивав нові алеї. Ким же була ця таємнича особистість і як він потрапив до Великих Межиріч?
Після Любомирських містечко за однією з версій перейшло в володіння Яблонським і належало їм доти, доки за одну ніч власник не програв його разом із околицями в карти волинському хорунжому Стецькому, якому, власне, можна подякувати за спорудження у кінці 18 століття ось цього замку.
У кого саме виграв в карти містечко Ян Стецький, достеменно невідомо. У Яблонських, Любомирських чи у межиріцького графа, прізвище якого згадують в архівах. Але з того часу про Межирічі дізналися як про перлину Волині. Резиденцію новому панові проєктував відомий архітектор Домінік Мерліні. У палаці не вщухає Розташування кімнат, тобто парадна знаходиться на другому поверсі. Вона виконана у бароковому стилі, і тут ще збереглися ліпнина та різні архітектурні деталі.
Це дійсно перлина не тільки Межиріч, а й перлина нашої держави історична. Подивіться на цю лепку.
На стелі висіла золочена кришталева люстра вагою майже 1 тонну. Пан Стецький мав свою особисту капелу музикантів. Слава про розкіш та убранство маєтку, величність запрошених гостей ходила всією Річчю Посполитою.
Отут, значить, були зеркала, а там зеркала були, а тут були картини, ну, які невідомо. Тому що коли я прийшла на роботу, то тут були вже <laughs> картини у такого комуністичного періоду.
На вікнах висіли важкі оксамитові гардини, привезені з Близького Сходу, а за ними балкони з видом на ботанічний сад, де в утопаючій зелені парку можна було відпочити від музики та галасу. У маєтку вирувало своє життя у своєму світові.
Польща — це ж період короля, королівський період, то тут можна уявити, що ці стіни свідки балу аристократичного, пишні плаття з шлейфами, смокінги.
Підлогу встеляв художній паркет, який спеціально перед балом домашня прислуга намащувала мастикою, а коридори були покриті м'якими килимами ручної роботи, привезеними із Туркменії. Дубові двері всіх кімнат мали позолочені ручки. Найшанованіших гостей проводили на екскурсію до кімнати, в якій пан Стецький зберігав зброю.
Стецький дуже любив зброю, значить, вони виїжджали на охоту. Коли приїжджали до нього гості, значить, вони виїжджали на охоту, тут є недалеко ліси, Щекичин, там Совпа, і в нього було дуже багато зброї. Зараз ми зайдемо, там.
Крім Стецького, вказівки слугам давали також син та дружина.
Тут було таке одне колишнє дзеркало, ну, у нас повісили його, і воно мені дуже сподобалося. І, ну, я так думала, що це пана Стецького, ну, як будто його жінка там завжди дивилася в це дзеркало. І я мечтала, щоб це так само, щоб воно було таке, як моє.
Як ви собі уявляли, яка та жінка була в дзеркалі?
Дуже гарна, розкішна.
Діти інтернату нині користуються парадним панським входом. Другий поверх палацу аварійний. От у колишніх більярдних та кімнатах для гостей учні бувають щодня. Там у них навчальні класи та роздягальня. На тому ж місці, що й 2 століття тому.
Тут щось, може, яка гардеробна була. Я так думаю, що там кімната.
Віра Степанівна за 38 років роботи у інтернаті жодного разу не бачила у палаці привидів, хоча відчуває
якийсь зв'язок із тими поколіннями. Тому що дійсно попасти у такий типовий заклад – це одне, а в таку історичну споруду це ти відчуваєш якусь відповідальність.
Нитки тягнуться з минулого і, схоже, ще не всі козирі пана Стецького викрито.
Ще розказували, що він десь, ну, що він будто заховав десь тут золото. Ну, і думаю, аби мені пощастило знайти. <laughs> Да. Кажуть, що більше він, ну, десь захований в льосі.
Отут замурована ніша, трикутник такий, отак здається, дивіться, от стіна і отут. Здається, що ж тут в цьому трикутнику замуровано? А це були каміни.
На території інтернату скарбів особливо не пошукаєш, але нерозгадана таємниця не дає спокою. Вона заманює і кличе за собою. І нас услід за інтернатськими підлітками. До костелу святого Антонія. Невеличка технічна пауза.
Ну, тепер уже поїхали.
Від таких масштабів у селі, якщо чесно, паморочиться голова. Щоб побачити край башти, треба дуже старанно підняти голову догори. Вікові ясени видаються просто карликами, але діти ведуть нас чомусь в обхід, дають шапку та радять одягнути її для захисту від кажанів. І отак, мандрам щастить на підземелля. Навіщо ж нам спускатися?
Чесно, я багато не знаю, але що знаю, що тут, одним словом, страшно вечором ходити, тут дуже страшно.
А чого страшно?
Ну, кажуть, що тут нечисті духи водяться.
Правда?
Казали люди, що склет стіни колись тут випав десь з стіни склет. І на йому, ну, коротше, на шиї висів золотий хрестик, коротше. Ну, і хлопець, коротше, підняв його, забрав. Хотів його продати чи що, коротше, і став крепко пити, коротше, і через тиждень помер. Від цього. Кажуть, була свята людина, потім помер, чого став пити.
Колись на стінах костелу було намальовано картини на релігійну тематику. Попід стінами стояли дерев'яні скульптури святих, розписані майстрами. В кутових пілястрах, ніби в повітрі, знаходились мармурові янголи. Перед вівтарем стояв орган. ХХ ж століття наповнило місце молитви своїми жахами.
Після всього, що бачили ці стіни, тут важко ходити, дуже неприємна аура. І сумно стає від того, що все знаходиться у такому плачевному стані. Зусилля Войцеха Ленартовича коту під хвіст.
Войцех Ленартович, архітектор Любомського цеху каменярів, побудував храм у стилі бароко. В одній із башт храму раніше розміщувались дзвони, а в іншій – годинник. Стоять до цього часу вхідні дерев'яні двері, оббиті та оковані залізом.
Костел Святого Антонія будували майже чверть століття, починаючи з 1702 року. На місці ніби старого дерев'яного храму, спорудженого ще Костянтином Острозьким. Він згорів у 16-17 століттях.
Археологічних розкопок на місці храму ніколи не вели. Що знайдено, те блукає селом або вже давно вивезли. За радянських часів костел поступово розкрадають. Невідомо, куди зник годинник з башти, дзвони пішли на переплавку, духовий інструмент було знищено. Так що поки цей величний храм ще не до кінця зруйнований вітрами, дощами та шукачами пригод, маєте можливість побувати тут.
Відносно не дуже старовинно, але все ж таки Петропавлівську церкву, приїхавши до Великих Межиріч, не обминеш. Зведено у кінці 19 століття з дерева і, звісно, без жодного цвяху.
Церква знаходиться у східній частині містечка, її також вважають архітектурною пам'яткою Великих Межиріч. Храм стоїть на кам'яному фундаменті. Архітектори кажуть, що це є перехідна ланка від згасаючого класицизму до неоросійського стилізаторства, яке в той час зароджувалось. У церкві зберігаються старовинні книги та цінні ікони. Ось ніби і все, що можна подивитися у Великих Межирічах, крім, звісно, мальовничої природи, про яку можна здогадатися із самої назви містечка. Можна додати лише, що містечко користувалося магдебурзьким правом, а ще тут періодично влаштовували ярмарки, які не поступалися своєю масштабністю Сорочинському. Наостанок зазирнемо лише до сусіднього Невіркова, їхати туди 4-5 кілометрів. За прогнозами, не пожалкуємо.
А як ви думаєте, чому село називається Невірків? На сайті Корецької адміністрації йдеться про те, що давно, ще у 15 столітті, селяни знищили родину такого собі пана Малинського. Звідси й назва Невірків, бо невірні були слуги.
Відчуття роздвоюються: історія, палаци, храми, велич, краса, майстерність і посеред всього цього руїна, вандалізм та байдужість. А втім, не на землі ж скарби складати.